Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про Сагайдачного, гетьмана Сагайдачного, але не людину Сагайдачного, а про корабель. Фрегат «Гетьман Сагайдачний», колишній, на жаль, колишній флагман українського військово-морського флоту. Про людину то треба в історичних ресурсах слухати, читати про самого Сагайдачного, і це дуже величезна така об'ємна тема, бо постать неймовірно цікава. Ну, я не знаю навіть, як і сказати, неймовірно цікава, і навіть в деяких розмовах, в реальних розмовах з людьми, я, займаючись в тому числі серед іншого Шевченкіаною, у мене величезна програма по Шевченкіані, по пам'ятникам Шевченка, в тому числі, ну, мова йде про постать Шевченка, теж постать Богдана Хмельницького, але в якомусь сенсі, на мою думку, гетьман Сагайдачний не те, що в ров, в рівень, на рівні Богдана Хмельницького і Шевченка, а в якомусь сенсі навіть вище. Для мене, саме для мене, головні фігури української історії – це от гетьман Сагайдачний і Сковорода. І вже потім Шевченка. Ну, це моє бачення, нікому не нав'язую, але я бачу так. Так от, повторююсь, що про гетьмана в історичних пабліках, ютубах і каналах, там про нього дуже багато, дуже цікаво. А я по часті кораблів, то я про корабель. Що то за фрегат? Це фрегат проекту одинадцять тисяч п'ятсот тридцять один. Чомусь Совєтський Союз полюбляв довжелезні такі цифри, номера проєктів. В світі якось так покоротше, там двозначні, трьохзначні, дуже рідко чотирьох, п'яти мені не попадалось. Не стверджую, що такого нема, нема не було, але якось не попадалось такі довжелезні. Натівська класифікація цих фрегатів Кривак три, бортовий номер Ф сто тридцять, тобто F фрегат, це з дві тисячі вісімнадцятого року, а до того була У, латинська У сто тридцять. Це такий багатоцільовий корабель.
Ну, повторюсь, був флагманом українських В М С до березня дві тисячі двадцять другого року, коли, на жаль, його, ну, притопили, потопили, може, якось так, ну, в якомусь сенсі і неправильно, притопили в Миколаєві, не будучи впевненими в тому, що вдасться втримати місто Миколаїв. Коли в перші тижні Руський рейх неймовірно швидко пер і захоплював український південь. І тут можна додати, що якби не славетний генерал Дмитро Марченко, який, якого можна вважати людиною, яка, в принципі, зберегла для України, зберегла і Миколаїв, в якомусь сенсі і південноукраїнську атомну станцію, і в якомусь знов-таки сенсі створила такий, ну, пояс, не пояс безпеки для Одеси. Бо якби був, було взято Миколаїв, в Миколаєві, так, дивлячись на географію і на бажання Руського рейху, там частина пішла на південну атомну станцію, а частина пішла на Одесу. І Одесі б загрожували, загрожував би ще і наступ з суходолу, а не лише ракетний і на той момент потенційні, потенційний десантний наступ з моря. Ну, але мова не про це, лише завдяки, ну не лише, ні, ні, неправильно, але головну скрипку в обороні Миколаєва зіграв генерал Дмитро Марченко. Повертаємось до фрегата. Маленький, ну, відступ в історію. Закладено було цей корабель в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Будувався він як сторожовий корабель. Ім'я йому було дано Кіров, під таким ім'ям закладка була. Будувався на суднобудівельному заводі «Залів» в місті Керч в Совєтській Україні. І Керч, і Залів сьогодні захоплені Руським рейхом, і на цьому суднобудівельному заводі «Залів» будують сьогодні і ці ракетні, малі ракетні кораблі «Каракурти», деякі інші кораблі, і в тому числі десантні вертольотоносці, які вони заклали і там в якоїсь там не дуже просунутій стадії будівництва Десантні вертольотоносці, які, ну, як вважає Руський Рейх, прийдуть на заміну неотриманих містралів. Спущено на воду було фрегат в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, а включено до складу ВМСУ другого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Ну, вже, звичайно, з ім'ям ніякого там ні Кірова, а гетьман Сагайдачний. Серед тієї серії сторожових кораблів цей наш Сагайдачний був восьмим в серії. Ну і названо було його на честь атамана, гетьмана Запорозької Січі, організатора морських походів, козацьких походів на чайках аж до Константинополя. І в той час казаки Сагайдачного, Сагайдачного наводили жах на, ну, ледь не на всіх, хто був тоді в Чорному морі, скажімо так. Ну, але, знов-таки, мова не про е, історію, а про корабель. Е, а, до речі, ні, ще одна маленька така деталь про фігуру Сагайдачного, яка для Руського рейху є ну, реально ворогом, ледь не, я не знаю, як там в ієрархії, а ледь не там в першій, може і п'ятірці, а може і трійці. Бо після окупації Криму і захоплення Севастополя, ледь не перше, що зробили окупанти, вони демонтували пам'ятник Сагайдачному, який був в Севастополі. В даному випадку, на щастя, вони його не просто завалили, а вони його демонтували, зняли, і тоді ще були якісь там зв'язки з Кримом, з окупантами, і вони його передали Харкову, тодішньому меру Гепі. Ну і його встановили в Харкові, він зараз десь стоїть. Якщо випадково туди, туди не поцілила якась ракета вже під час цієї війни. До речі, якщо хтось там з глядачів є з Харкова і знає про те, що пам'ятник стоїть і має там історію чи світлину навіть, то напишіть, скиньте світлину, буду вдячний і за інформацію, і за світлину сьогоднішнього пам'ятника Сагайдачному в Харкові. Повертаємось до фрегата. Фрегат портом приписки і базовим портом був місто Севастополь. Ну, але після окупації, звичайно, корабель перебазувався і базовим портом і портом приписки стала Одеса. Корабель ходив в різні океанські походи по всьому світу, ну, майже по всьому світу. І З'явилась потреба в ремонті, і ремонт, модернізація з двадцять першого на двадцять перший рік було виділено чотириста тридцять шість мільйонів гривень. Не, не на, в двадцять першому році було виділено цю суму на ремонт і модернізацію. І третього липня двадцять першого року фрегат зайшов в судноремонтно-суднобудівельний завод «НІБУЛОН» в Миколаєві, де він знаходив, і знаходився на момент свого захоплення. Ну і так сталося, що третього березня, як я вже казав раніше, не називаючи поки що тоді дату, що він був підтоплений, щоб не, щоб уникнути захоплення ворогом. Звичайно, він не на великій глибині, його підняти технічно можливо. Ну і, звичайно, його в будь-якому випадку будуть піднімати, але піднімуть і відправлять на металобрухт, чи піднімуть і будуть займатися відновленням, побачимо. Повторюсь, технічно відновити його теж можливо, але треба рахувати, скільки на це піде грошей і чи, ну, чи варто його все ж таки відновлювати, чи на ті кошти ще там якусь суму додати і, і збудувати щось нове. Ну, звичайно, новий, отой, те, що будують корвети, фрегати Туреччина класу Ада, Гетьман, Мазепа і Скоропадський. Звичайно, на те не вистачить, але щось, хай якийсь катер, чи два катери, чи скільки там катерів меншого розміру на ті гроші, на які можна відновити Сагайдачного. Все ж таки йому вже тридцять один рік. Рік, звичайно, не критичний, тобто в багатьох країнах і не лише в так званих розвиваючихся країнах є кораблі з таким віком. Ну, Руський рейх ми не беремо, там теж там є і кораблі набагато старші, але, до речі, маленька така ремарка, оця серія майже всі вже відправлені на металобрухт. Ну, може, не всі ще порізані, але виведені зі складу бойового, з бойового складу, в принципі, всі. І, ну, сам, я ж кажу, саме цей клас кораблів Кривак три. Так що треба рахувати і треба думати, чи потрібно його відновлювати, чи все ж таки на металобрухт. Ну, мабуть, наприкінці пару слів таких тактико-технічних параметрів цього корабля.
Водозаміщення його три тисячі шістсот сорок дві тонни. Ну, це такий середній фрегат. Фрегати є е, самі маленькі, там дві тисячі двісті — дві тисячі триста, а самі великі доходять і до шести тисяч тонн. А тут три тисячі шістсот, тобто, ну, такий, я ж кажу, середній фрегат. сто двадцять три метри завдовжки, чотирнадцять і дві десятих завширшки і осадка чотири і вісім метра. Газотурбінна установка потужністю сорок шість тисяч кінських сил, і він досить швидкий був, тридцять один вузол. Автономність тридцять діб може знаходитись без заходу в порти. Екіпаж сто дев'яносто вісім осіб, з них тридцять один офіцер. Є, був, точніше, на борту гелікоптер, і не просто гелікоптер на майданчику закріплений, як в деяких кораблях бува, де немає ангару, на Сагайдачному був ангар для тримання цього гелікоптера. Ну, такі параметри і така коротенька розповідь про фрегат «Гетьман Сагайдачний», який, на жаль, сьогодні не діючий, підтоплений, невідомо, що з ним буде. Це вже буде видно після війни, після деокупації, після того, як можна буде почати з ним щось робити і вирішувати, що робити. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, ставте лайки. Слава Україні! Слава З С У! До побачення!